Під час засідання виконкому підвищили тариф на воду для жителів старостинських округів Шосткинської громади. Які підприємства піднімуть вартість своїх послуг, озвучила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Це комунальне підприємство «Добробут 2018», територіально знаходиться в СМТ Вороніж, КП «Господар», це Ковтунове, і ОСББ «Меліоратор», це Миронівка. Відповідні тарифи пройшли процедури по опублікуванню.
Заслухали представників водопостачальних організацій, які зауважили, що без підвищення тарифів вони працюють у збиток. Нові тарифи прораховані з урахуванням мінімальної заробітної плати та підвищенням цін на електрику. Зокрема, у селищі Вороніж тариф на воду підвищили на 5%.
Коли піднялася мінімальна заробітна плата, також тариф на електроенергію, ми просили узгодити тоді ще тариф, це в жовтні того року. У нас там на гривню 25 водопостачання і гривню 20 водовідведення.
Своєю чергою міський голова Микола Нога дав завдання представникам водопостачальних підприємств розглянути варіант встановлення енергозберігаючого обладнання, адже в деяких селах тарифи на воду вищі, ніж у Шостці, зауважив міський голова.
Найдіть варіанти, щоб ми профінансували якісь видатки з місцевого бюджету для того, щоб замінити якийсь електродвигун менш потужний, для того, щоб зекономити електроенергію, і якісь другі затрати скоротити. Тобто ми згодні потратити якісь бюджетні кошти для того, щоб ви там зменшили свої витрати, щоб в подальшому не збільшували тарифи. Категорично не збільшували. Понятно, що тарифи будуть рости весь час, але не з таким темпом.
Своєю чергою члени виконкому наголосили, що з 1 липня для всіх юридичних осіб буде підвищено тариф на електроенергію, а з 1 жовтня, можливо, зросте й мінімальна зарплата, тож тарифи для населення знову доведеться переглядати.